Хочете вийти з кризи? Перестаньте це робити. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, що потрібно зробити не тільки для того, щоб самому вийти з кризи, але як вивести з кризи свій бізнес, вивести з кризи всю економіку. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато цінної і важливої інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Давайте розпочнемо з того, що робить зазвичай людина, коли відчуває, що наближається криза, що ось-ось виникне якась проблема, чи то в економіці, чи то в суспільстві, без різниці. Одним словом, виникне якась проблема. Людина одразу починає економити, вона одразу починає врізати свої витрати, вона відмовляється від менш важливих покупок, вона максимально стискає свій бюджет, коли вона ходить в магазин, чи то за продуктами, чи то за одягом. І таким чином вона вважає, що це дозволить їй, в принципі, знизивши витрати, зберегти свій бюджет, щоб його розтягнути в часі, щоб можна було на перспективу, якщо виникне якась проблема, чи то в економіці, чи в чому, щоб цих коштів вистачило на довший проміжок часу прожити. І, в принципі, якщо логічно мислити, це є правильний підхід. І так мислить більшість населення, чи то України, чи то взагалі всього світу. Це є цілком здорове мислення, це є правильне мислення. І так діє значна частина населення. Це спрацьовує автоматично, і це доволі часто називають фінансовою грамотністю. З однієї сторони людина дивиться на цей підхід і каже: супер, це є правильно, я таким чином вбережу себе і свою сім'ю від кризи і від можливих наслідків, які можуть виникнути у цей період часу. І дуже часто така модель мислення передається від старшого покоління, від людей, які пережили Радянський Союз. А цим людям, які пережили Радянський Союз, дане мислення передавалося від їхніх дідів, прадідів, які прожили Голодомор. І це цілком логічно, і це правильно, адже у цей період часу людей повністю позбавили яких-небудь продуктових запасів, і через що люди масово гинули на вулицях, в селах. І вже підкріплене досвідом дане мислення передавалося наступним наступним поколінням, і наступні покоління приймали це мислення, вони використовували цей підхід і продовжують використовувати у сьогоднішній день. Тобто основна суть даного мислення полягає в тому, що аби тебе не застала криза, аби ти не залишився без їжі, без основного джерела проживання твого і твоєї сім'ї, Ти повинен створити собі певний запас. Чи то фінансовий запас, чи то продуктовий запас, неважливо, він повинен в тебе бути, і тільки завдяки цьому запасу ти зможеш пережити. І знову ж таки досвід людей, які пережили голодомор, якраз і підтверджує це, адже, як розказує історія, що люди зберігали, створивши невеличкий собі запас продуктів, змогли проживати дуже-дуже багато часу. І саме завдяки цим запасам, навіть якщо вони по зернятку в день їли, вони все одно могли пережити цей складний період часу. І, як я сказав, дане мислення передавалось від покоління в покоління і збереглось в мисленні у сьогоднішнього сучасного покоління. Проте дуже важливо зрозуміти, як це відображається в економіці в цілому. Як я сказав, цей підхід є масовий, він притаманний великій частині населення, і саме ця модель поведінки буде зустрічатися у момент, коли виникне проблема в економіці чи виникне проблема в суспільстві. Люди будуть діяти саме за таким шаблоном. І давайте розберемося, яким чином це відобразиться на всій економіці. Для того, щоб краще зрозуміти, як це виглядає, я буду показувати усе на конкретному прикладі. Давайте розглянемо максимально зрозумілий і простий приклад для кожного. Нехай це буде хліб. Отже, настає криза, і людина вирішує скоротити свій бюджет. Вона починає споживати менше хліба. Це означає, що людина рідше буде приходити в магазин чи в супермаркет для того, щоб придбати цей самий хліб. І як ця ситуація відображається далі? А далі ситуація розвивається наступним чином. Якщо людина скоротила свої покупки хліба, чи то в магазині, чи то в супермаркеті, яка виникає наступна ситуація? Абсолютно правильно, це означає, що супермаркет чи магазин починає врізати свій запас. Тобто через те, що клієнт почав менше купувати хліба, відповідно магазин чи супермаркет починає менше цього хліба закупляти у пекарні. Відповідно, пекарня розуміє, що мені вже не потрібно випускати так багато хліба, отже, я і виробництво своє починаю скорочувати. А як проявляється скорочення виробництва? Це означає, що пекарні потрібно буде закупляти менше борошна. Це означає, що пекарні потрібно буде менше працівників, які раніше були задіяні на виробництві, на випіканні цього хліба. Це означає, що буде споживатися менше енергоресурсів. Це і вода, і електроенергія, і газ. А що це означає? Це означає те, що енергопостачальним компаніям потрібно буде переглядати свій план виробництва чи видобування ресурсів. А який наслідок буде для енергопостачальних компаній від такого підходу? А наслідок буде наступний. Енергопостачальні компанії подивляться на те, скільки вони тепер реалізовують своїх енергоресурсів, і будуть розуміти, що в принципі нам не потрібно стільки людей на роботі, нам не потрібно стільки потужностей використовувати, Нам, в принципі, не потрібно стільки видобувати газу, наприклад, чи виробляти електроенергії. І нерідко скорочення споживання енергоресурсів призводить до того, що ціна на ці самі енергоресурси починає зростати. Як ви вважаєте, на кому відображається збільшена ціна на енергоресурси? Абсолютно правильно, це відображається на кінцевому споживачеві, це відображається на усіх. Тепер ми цей ланцюжок розвертаємо у зворотню сторону. І як він буде виглядати? Якщо виробництво буде закупляти енергоресурси за дорожчим тарифом, відповідно, у свою собівартість він буде додавати ці витрати. Він буде закладати вартість енергоресурсів у кінцевий продукт. Далі у виробника закупляють ці продукти гуртовики, наприклад. І вони також вже купляють продукт дорожчої вартості, ніж до подорожчання тарифів на енергоресурси. І далі після цього вже дорожчий продукт закупляють роздрібні продавці. Тобто це є ті самі супермаркети, це є ті самі магазини. І вони також додають ці витрати до своєї собівартості. Вони ж не хочуть втрачати, вони також повинні заробляти. І відповідно продукти за дорожчою ціною тепер з'являються на полицях магазинів і супермаркетів. І давайте тепер згадаємо, як реагує населення на те, що ціна на продукт зростає. Абсолютно правильно, вони починають затягувати пояски. Вони починають ще більше скорочувати свій бюджет, ще більше затискати себе у рамки своїх фінансів, у рамки своїх доходів і ще менше закупляти продукції. І даний цикл повторюється знову так, як ми з вами щойно розглянули. Як ви можете здогадатися, нічого хорошого при такому підході не чекає ні населення, ні кінцевого споживача, ні роздрібного продавця, ні гуртового продавця, ні виробника навіть, ні постачальника енергоресурсів. Тому виникає цілком закономірне питання, що ж робити в такому випадку, як вийти із цієї кризи, як вирватися із цього замкнутого кола, яке тільки призводить до того, що і кінцевий споживач, і усі, хто є у цьому ланцюжку, який ми з вами щойно розглянули, страждає. Про це ми зараз з вами і поговоримо. Отже, для того, щоб вирватися із цього замкнутого кола, нам потрібно зробити наступне. Ми побачили з вами, що скорочення витрат веде тільки до ще більшого зростання цін і в результаті ще більшого скорочення витрат. Відповідно, виходом із цієї ситуації буде зміна свого мислення. Тобто, замість того, щоб задавати питання, як мені ще більше стиснути свій бюджет, як мені ще більше відмовитись від чогось, від чого наступного мені потрібно відмовитися, нам дуже важливо буде змінити свій підхід. Замість того, щоб думати, як зекономити, нам потрібно думати над тим, як ми можемо собі те чи інше дозволити. І ці два підходи, які ми з вами розглянули, один підхід, де ви економите, а інший, де ви шукаєте способи щось собі дозволити, вони є кардинально різними, вони абсолютно відрізняються. В одному ви тільки й думаєте над тим, від чого наступного мені відмовитися. А в цьому способі, коли ви шукаєте спосіб, як собі дозволити ту чи іншу потребу, купити той чи інший продукт, купити ту чи іншу річ, а можливо навіть і якийсь масштабний об'єкт ви маєте на увазі, можливо, це є автомобіль, можливо, це є квартира чи що-небудь інше. Тут важливо підходити зовсім по-іншому. Вам потрібно думати наступним чином, як я можу собі це дозволити. І коли ви задаєте собі в голові питання, як ви можете собі це дозволити, ваш мозок починає генерувати нові способи заробітку. Тобто, де ще я можу заробити, яким чином я ще можу заробити більше грошей для того, щоб дозволити те, що мені потрібно. І відповідно, чим більше ви зможете собі дозволяти, тим більше ви будете здійснювати покупок. І чим більше ви будете здійснювати оплат, тим більше ви будете наповнювати бюджет компаній, у яких ви здійснюєте ці покупки, бюджет виробників, які виробляють ці товари для вас, бюджет енергопостачальних компаній, які продають свої енергоресурси виробникам і усім в цьому ланцюжку. Тепер у вас виникає цілком логічне запитання, а як я можу собі щось дозволити більше, якщо не вистачає мені грошей для цього? Для того, щоб ви змогли собі щось більше дозволити, щоб ви в принципі змогли собі щось дозволити, навіть в період кризи, ви повинні зрозуміти те, що роблячи одні й ті самі дії, ви будете отримувати той же самий результат. Відповідно, ваше завдання змінити свої дії, вам потрібно змінити свій підхід. Якщо ви підприємець, якщо ви бізнесмен, вам потрібно діяти по-іншому. Вам до продажів потрібно підходити по-іншому. Вам до роботи з працівниками, з постачальниками, з клієнтами потрібно підходити зовсім по-іншому. Вам потрібно використовувати нові сучасні технології, сучасні підходи, а не ті, які ви використовували ще в дев'яності, і вони якимось неймовірним способом збереглися у вас на підприємстві до сьогоднішнього дня. З чого я вам, як підприємцю, рекомендую почати? Почати я рекомендую якраз таки з вивчення цих технологій, з ознайомлення з цими технологіями. І на цьому каналі ви якраз знайдете цю інформацію. Ви знайдете інформацію про те, як збільшувати продажі, як збільшувати прибуток, як правильно працювати з працівниками, з постачальниками, з клієнтами.
Ви знайдете усю цю інформацію на цьому відео і в окремих плейлистах. Посилання на ці плейлисти я залишу внизу в описі. Або є інший шлях, ви можете одразу отримати відповідь на конкретно своє питання по конкретно вашій ситуації. Як це зробити? Ви можете записатися на консультацію. Посилання для запису на консультацію я залишаю в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.